Усім привіт! З вами Інна Шкляренко і Wicked News. Якщо ви відчуваєте, що ваш настрій на нулі і вам потрібен терміновий заряд позитиву, тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми з вами зануримося у світ гуморичного сміху, адже ми підготували для вас топ п'ять найкращих комедій усіх часів. На п'ятому місці у нашому списку сімейна комедія, яка доводить, що дванадцять дітей і спокій – це несумісні речі, гуртом дешевше.
I couldn't keep her off me. <laughs>
They were one big happy family.
Look alive.
Until Dad tried to make things better.
Shake McGuire wants me to coach the Stallions.
Це надзвичайно життєва та тепла комедія, яка показує, як складно, але як чудово бути великою родиною. А сцени, де діти об'єднуються, щоб зіпсувати побачення старшої сестри, це чистий геній.
You soaked his underwear in meat.
Піднімаємося на четверте місце. Романтична комедія, яка підкорила світ. Освідчення.
Я не буду одружуватись.
Не хочете? Тоді я викину вас на вулицю.
Як ти можеш бути з тією, що отруїла тобі життя?
Мила.
Милий.
Освідчення бувають різні.
Так одружитесь у нас завтра.
Поцілуйтесь!
Давай тільки швидко.
І в горі, і в радості.
Цілуй її в засос!
Це класична історія ненависті, що переростає у кохання, тільки з великою кількістю смішних та незручних ситуацій.
О, Господи!
Та ти ж голий!
Та ви ж мокра!
До речі, реальні зйомки проходили не на Алясці, а в штаті Массачусетс. Та заради цього побудували ціле містечко.
Ой, де це?
Аляска.
Аляска.
На екваторі нашого списку під номером три класика дев'яностих про морські пригоди та повний абсурд «Підняти перископ».
Skilled in military technology.
Oh, that's a little tickle.
Dedicated to teamwork and camaraderie.
Стінгрей – справжній військовий списаний човен, який зняли з експлуатації. Тому актори реально ходили коридорами, де колись був екіпаж.
There she is right now, your new boat.
No disrespect to the U S S Rust-Oleum here, but this is ridiculous.
Срібло нашого хіт-параду забирає сучасна комедія, яка висміює жанр бадікопів – копи на підхваті або копи у глибокому запасі.
Time to go to work.
It's a wooden gun. Oh!
Yo, you cream puffs, sit tight.
Just see who's there first. Where'd you learn to drive like that? Grand Theft Auto! Oh, cool, a helicopter!
Сцени, де Джексон і Джонсон стрибають з будівлі, це пародія на екшн-сцени дев'яностих. Ідея сцени з'явилася буквально за два дні до зйомки. І ось ми дісталися до першого місця. Фільм «Без образ» – це геніальна, дика, нестандартна комедія від Ступницького, українця за походженням.
Ану глянь. Хочете тачку, зустрічайтеся з нашим сином і зробіть його чоловіком до коледжу, а за це отримайте Б'юїк Рігал. Зустрічайтеся у лапках. Це що, прикол якийсь? Коли ви кажете «зустрічаємося», це по-дитячому чи як я умію? Так.
Як умієте. І навіть краще.
Що ти там шукаєш? Даси спробувати?
«Без образ» – це не просто комедія, це фільм, який доводить, що жанр живий, розвивається і може нас ще дуже здивувати. А тепер черга за вами. Чи згодні ви з нашим списком? Чи, можливо, у вас є своя версія топ п'ять комедій? Пишіть у коментарях, найцікавіші списки обов'язково потраплять до наших наступних випусків. Якщо хоча б один з цих фільмів змусив вас сміятися, поставте лайк, нам це дуже допоможе. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. З вами була Інна Шкляренко і Wicked News. І смійтесь частіше, адже гумор – це найкращий антидепресант.